А ми з підприємцями знову у Львові і працюємо в форматі 2 днів. На першому дні Олександр показав багатьом підприємцям, що насправді в їхньому бізнесі немає стратегії. Точніше, стратегія є, але зовсім не та, яку бачать самі підприємці в своїх бізнесах. Їхня підготовка заключається в тому, щоб подивитися, як дійсно вони зможуть подвоїтись, потроїтись і круто вирости, спираючись на те, що у них уже є в бізнесі. Тому сьогодні з оргструктурами, з воронками продажів підприємці дуже активно працюють, і ми надіємося, що в скорому часі у нас будуть нові зірки із новими результатами. Основною помилкою підприємців стало те, що вони стратегію називали маленькі процеси, трішки підкрутити продажі, трішки збільшити кількість працівників. І насправді це би приносило тільки додаткових тисячу-дві доларів на місяць. Але конс на біс – це не про те, щоб збільшуватися тільки на тисячу або на дві. Конс на біс – це про масштаби, це про те, щоб вирости на плюс 10, 20, 30, 40, 50 і навіть більше 100 тисяч доларів. Тому сьогодні підприємці уже зовсім під іншим кутом підготувалися до своїх розборів.
Як масштабувати свій бізнес у 2-3 рази за 7 тижнів? Дізнайтесь за посиланням.